Знали, готувалися, зібралися, налаштовувалися, втім ледве не. Суха Балка «Жовті Води» у першому матчі другого кола чемпіонату Екстраліги України на майданчику спортивної зали «Олімпія Плюс» нашого міста приймала аутсайдера турнірної таблиці «Харків». І, звісно, десь підсвідомо її гравці, мабуть, вирішили, а то вже і записали до власного активу і перемогу, і три очки, хоча і тримали на думці попередній поєдинок слобожанців, у якому інший представник нашого регіону у турнірі Дніпровський «Атлетік футзал» за 5 до секунд до завершення зустрічі встиг врятуватися з ними нічиєю 4-4. Після того, як відбулася офіційна частина початку матчу, у ході якої пролунав державний гімн і далі всі хвилиною мовчання вшанували пам'ять військових і цивільних, яких забрала клята війна Росії, учасник бойових дій солдат 31-ї бригади імені генерала-майора Радзієвського військової частини 3036 Дмитро Сінько виконав перший символічний удар по м'ячу. У дебюті поєдинку відразу кинулася у вічі якась розібраність номінальних господарів, відсутність агресії, сумбурність дій в атаці, відсутність ударів по воротах, щоправда, один такий був і навіть у стійку, у яку на шостій хвилині поцілив Рибак. Здавалося, що на відпочинок суперники підуть за похмурих нулів на табло, проте на останній хвилині гості вибухнули і суху балку спочатку врятував голкіпер Бутов, а ще за лічені секунди він запустив м'яч у ближній кут своїх володінь від гармати Хахелєва, і жовтоводці отримали гол у роздягальню. З них команди повернулися більш ніж через півтори години, саме скільки тривала повітряна тривога. Зрештою, навіть вона не вплинула на перебіг подій у зустрічі. Сухі стрепенулися лише за екватором другого тайму. На той час харків'яни вже встигли нахапати 5 фолів, втім до них ми ще повернемося. Наразі ж потужна, затяжна атака господарів була устелена низкою гострих моментів, в останньому з яких Ковальов гепнув впритул вище поперечини. А на 32-й хвилині жовтоводці за шостий набраний фол суперником отримали право на дабл-пенальті, штрафний удар з 10-метрової позначки, втім Пелих пострілом з неї не зміг переграти воротаря слобожанців Нагорного, який вийшов на заміну спеціально під нього. Та вже за хвилину сухі досягли бажаного, коли Легедзевич, що називається, заштовхав сферу за лінію площини білого прямокутника. А за це порушення правил харків'яни отримали сьомий фол і знову дабл. Його взявся виконувати наддосвідчений Міленький і не схибив, тріснувши кулею повз стійку у сітку. У проміжок заключних 6 хвилин гості постійно діяли з п'ятим польовим гравцем, проте жовтоводці не пропустили зрештою, як і не забили, і рахунок на табло змін не зазнав 2-1, важка перемога сухої балки.
Нам важче налаштовуватись на команди, які нижче в турнірній таблиці.
Тобто, я не знаю, ну, до оценки точно не було в нас, а от іменно з настроєм якось більше давали знаки, типу, дуже хвилювалися, дуже відповідальність була за результат, тому типу, не було права на помилку. Я думаю, того така і гра була на нервах.
Наставники команд в оцінці матчу різнилися. Якщо тренер Харкова поразку своїх підопічних вбачає в помилках суддів на користь суперника, то коуч господарів подякував хлопцям і наголосив на тому, що потрібно працювати далі.
Я кожному із хлопців дякую за результат і за те, що переламали гру. По першому тайму кажу, що і моментів у нас та і не було. Другий вже, бачите, так переломили і стало ну, ті два м'яча, що ми забили, хоча ми десятку опять не забили. Да? Ну, так трапляється, тому що тут казати, треба працювати.
Я би подякував силам ЗСУ прежде за все. Подякував своїм хлопцям. Вони повністю виклались до останнього. От, вважаю по гарячим слідам, що я думаю, що все-таки подивитися перегляд стосовно фолів. Я уважно розумію, де сумнівний фол, а де об'єктивно суддя помилився. І, на жаль, я Суху Балку вітаю з перемогою. Я буду розбиратися перш за все в собі, в хлопцях, але не розумію, чому Харків судять настільки неуважно, розхлябано і непрофесійно.
У турнірній таблиці «Суха Балка» на одне очко відстає від дніпровського «Атлетік футзалу», а вже у наступному турі вони на майданчику спортивної зали нашого міста «Олімпія Плюс» зійдуться в дербі обласного масштабу, де окрім питання шести очок, можливо, десь буде вирішуватися вже і доля рятівного восьмого місця за зону плей-офф.